Скоріше повторюємо. Т, це такий. Угу. Д твердий, Р твердий такий, або е, долоньки, да? Долоньки е, лежать або повернуті. Р, Б, або е, ліва рука зверху. Далі звук П, як угу. Ф, Ф повітря, Ф і В це волна така, або в інший бік. І зараз ми е, попробуємо, да, спробуємо е, говорити дуже повільно, говорити е, скоромовку, але додаємо рухи. Пік. Але не забуваємо, що є ще голосні. Да? І це в нас така пряма, О кругленька знизу або зверху, А це у нас прямі руки вниз. Так, що ще? У обидві руки підняти вверх. Трошки, трошки вони кругленькі, да? Не, не прямі, а кругленькі. Яку ще ми забули? Е і Е. Угу. Так. Пі, бі, ля, кі, кі, п. Угу. К, Р, То, плю, П, Ро, кі, П. Угу. Можемо не встигати, не всі звуки, да, показувати, але можемо рухатися і ще пробувати. І ще раз. Пі, біля, кіп, кар, то, плю, П, Ро, Кі, П. Угу. Так. І оці, е, е, цей, я вже сяду, і оцей, цю скоромовочку, о, дивіться, тут дві, да? Але можливо одну, можна одну, да, скоромовочку повторювати і робити ці рухи. рухи. Е, дивіться, я не всі, наприклад, звук К, Л ми ще не показували, да? То ми його і не показуємо. А не обов'язково показувати прям усі рухи. Ми просто тренуємось, да, зловити зв'язок рухів і звука. Ну, як нам це можливо, як нам це вдається або не вдається. Ми пробуємо. Добре. Ще хочу вам нагадати, що ми з вами працювали над віршованими розмірами двоскладовими і вже трискладовими. Двовіршований роз, розмір, який з наголосом на перший склад, це хорей. Да, хорей. З наголосом на другий склад це ямб. Я це нагадую, ми це вже, да, проходили, але ці віршовані розміри ми з вами будемо ще декілька разів повторювати і говорити. Дивіться, ми з вами тільки прочитаємо віршик, розбирати з вами я не буду, а ви спробуєте самі. Хоч би, ну я написала розібрати чотири рядочки, хоч би два рядочки розберіть на, на завтра. А ми завтра з вами розглянемо і подивимося, що ви пам'ятаєте, що, а на що треба звернути увагу. Зараз ми просто читаємо вірш, але трошки з ним попрацюємо. А, Максимчик, давай ти спочатку. Про Україну. Я тебе не чую.
Я, тр-
Ага, да, все, все є.
я тримаю у руці ко- ко- кольорові олівці. Я хочу намалювати Кримські гори і Карпати, степи,
Угу. Степ і пагорби Дніпрові,
степ і пагорби Дніпрові, і озера, і брові,
діброви.
Рощі.
і веселку, і калину, Чорне море і Дунай.
Калину.
Все це наша Україна, наша чудо, чудова,
Чудовий
чудовий рідний край.
рідний край. Добре, а, зараз я, так, я зроблю трошки, мабуть, а, більше. Я так розумію, що не, не дуже видно. А, Максимчик, ще раз будемо читати, але ж а, потрібно а, наголоси ставити правильно, так?
Кажи.
Наголоси ставити правильно. Лірочка, давай ти зараз прочитаєш.
Цілий віршик.
Да? Так.
Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степ і пагорби Дніпрові, і озера, і діброви, і веселку, і калину, Чорне море і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край.
Угу. Добре, дуже гарно. Таєчка, ти, будь ласка, прочитай.
Я тримаю у руці кольорові олівці, хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степ і пагорби Дніпрові, і озера, і діброві, і веселку, і калину, Чорне море і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край. Ната, е, да, все.
Угу. Наталя Зарічна, да? Це автор Наталя Зарічна. Добре, молодець. Але дивіться, є зупинки, да, є зупинки, крапочки, да? Таєчка, треба а, приділяти увагу, що є коми, є зупиночки, крапочки, де закінчується речення, да, і де робиться зупиночка. Добре, цей віршик ви розібра... розбираєте вдома, бо ми це ж все це робили. Відкривайте там свої зошити в мистецтві мовлення, так, в евритмії, то, що ми писали, да, і е, згадуйте, як ми це робили. В мистецтві мовлення ми це робили багато, тому, е, ну, що вийде, да, що у вас вийде, а, за, а завтра ми розберемо. Е, далі.